Вітаю! Ви дивитесь 12 канал, в ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви також можете дивитися на нашому YouTube-каналі «Новини 12». У студії для вас працює Богдан Коваль. Далі в ефірі про таке. На Волині незаконно поділили землю на кордоні з Білоруссю. У Ковелі неповнолітній мажор на Мерседесі тицяв гроші поліцейським. Горе-майстер пустив воду по газових трубах. Тепер сусіди мерзнуть. Почнемо із сумних вістей. 16 жовтня на Херсонщині, виконуючи бойове завдання, загинув 37-річний Юрій Халецький із села Дроздні Ковельської громади. Він більше 10 років жив і працював у Ковелі, а 2 роки до мобілізації у Львові. На військову службу пішов за призовом у червні цього року. Був розвідником у підрозділі морської піхоти. Усі, хто знав Юрія, відгукуються про нього як про щиру, справжню і достойну людину з неймовірним почуттям гумору та музичним талантом, кажуть про воїна земляки. Кортеж із тілом загиблого прибуде у рідне село Дроздні у суботу. Відспівування у храмі та громадська панахида у Ковелі відбудеться у неділю, 22 жовтня. 12 канал висловлює співчуття рідним і близьким воїна. На вихідні погода теплішає, тож завтра вранці комунальники Луцька переводять теплову мережу у так званий енергоощадний режим. Іншими словами, прикрутять до мінімуму, а місцями і вимкнуть міські котельні. Притому тепла вода у кранах, звісно, буде, обіцяють у підприємстві «Луцьктепло». Водночас ремонтники продовжують ліквідовувати витоки на теплових мережах. Наразі такі проблеми на трубах, які несуть тепло до 15 багатоповерхових будинків Луцька. Тимчасово без тепла частина висоток на Мамсурова, Ковельській, Мазепи, Чехова і проспекті Волі. Робота з ліквідації витоків продовжиться наступного тижня, обіцяють луцькі теплоенергетики. На Любешівщині землю оборони біля самого кордону з Білоруссю успішно зорює і засіює орендар-аграрник. Камінь-Каширська окружна прокуратура виявила, що Любешівська селищна рада ще до повномасштабної війни розпаювала понад 5 гектарів землі, на якій, зокрема, розташовані інженерні споруди прикордонників та навіть контрольно-слідова смуга, призначена для фіксування слідів порушників кордону. Розпайована територія належить до земель оборони і має використовуватися лише для охорони кордону, тим більше із Білоруссю, яка є активним поплічником Росії у війні і може в будь-який момент стати ще й нападницею. Тож прокуратура вимагає у селищної ради скасувати скандальне рішення і негайно повернути землю державі.
Ще й 18 нема, а вже хабаря тицяє. Неприємна оказія трапилася із 17-річним водієм «Мерседеса» у Ковелі. Його зупинила поліція за порушення вимог дорожнього знаку. І тут почалося. Спочатку виявилося, що горе-водій ще не має посвідчення водія, потім, що його ніколи і не мав, адже неповнолітній. Насамкінець своє і так невеселе становище юний порушник вирішив ще й ускладнити, став тицяти поліцейським гроші, незважаючи на їх попередження не робити такого. Не заспокоївся, поки не вкинув у машину поліцейських купюру в 1000 гривень. Тепер, кажуть правоохоронці, відповідатиме ще й за пропонування неправомірної вигоди. Пустив воду по газових трубах. Ще одна чудернацька і небезпечна пригода сталася днями у Ковелі. Розповіли її нам у Волиньгазі. Отож, мешканець чотириповерхового будинку взявся сам міняти у себе вдома газову колонку. Ніби й все зробив, але переплутав шланги подачі води і газу. Вода пішла у систему газопостачання, залила лічильники. Аварійна бригада газовиків познімала пошкоджені механізми і перекрила газ всьому будинку із 47 квартирами. Відтак мешканці лишилися і без газу, і без тепла, і без гарячої води. А нетямущому власнику нової колонки доведеться оплачувати і експертизу, і заміну газових приладів, і роботи з відновлення газопостачання сусідів. А ось вдома у цього ковельчанина, гадаємо, таких проблем не виникатиме. У Ковелі ключі від нової квартири отримав військовослужбовець Федір Кантерук. Ще у 2014 році він взяв до рук зброю, воює і тепер. У мерії кажуть, що видати йому ордер на житло вирішили, як тільки у власності Ковельської міської ради з'явилася вільна квартира.
Рішення квартиру розподілити на Кантерук Федір Ігорович.
Ключі вручали на засіданні виконкому заступники міського голови Віктор Жигаревич і Тарас Яковлев.
Вячеслав Володимирович, передати вам і всім. Вітаємо вас. Супроводжує спокій, добробут і в першу чергу, звичайно, наш мир після перемоги.
Все, дякую.
Це ще не все. Залишайтеся із нами, аби вже за мить дізнатися про таке. У центрі Луцька влаштували вкрай потрібну акцію для жінок. У Володимирському районі тепер не буде села з комуністичною назвою. Як волинські музейники рятують унікальні святині. Виборів немає, а нові депутати з'являються. Відразу двоє обранців громади змінилося у Луцькій міській раді. Крісел доставляти не довелося, адже спорожніли два депутатські місця. Ще у червні від мандату відмовився Юрій Моклиця з «Європейської солідарності», заявивши, що складає достроково повноваження, бо служить у Збройних силах України. А у липні позбувся мандату Андрій Костенко із фракції «Слуга народу». Недобровільно його відкликала партія через численні пропуски засідань сесії міської ради.
Сьогодні ці рішення узаконила Луцька міська територіальна виборча комісія, а заодно визначила, хто буде займати місця Моклиці і Костенка. Отож, новим депутатом від «Європейської солідарності» стане вчителька з Липин Алла Бабула, а «Слуга народу» делегує до Луцькради безробітного лучанина Максима Воскресенського. На рентген у центр міста. Сьогодні у Луцьку на театральному майдані жінки могли безкоштовно пройти обстеження на мамографі. До Дня боротьби з раком грудей обласний центр онкології та фонд боротьби з раком організував таку виїзну акцію. Чи популярна така послуга серед лучанок та наскільки важливо перевірятись на онкозахворювання, дивіться у сюжеті.
Лучанка Наталя прийшла у центр Луцька на незвичне обстеження. Просто посеред площі у спецавтомобілі з мамографом усі охочі можуть пройти огляд. Таке обстеження жінка проходить вже вчетверте.
Це супер важливо. Ну, по-перше, я вважаю, що кожна жінка має дбати про своє здоров'я. Якщо вона хоче, щоб діти росли здоровими, щоб вона як мама виховала їх в шані до свого власного здоров'я. Це наша власність, наш організм, і ми маємо за нього дбати. Чогось ми за машини дбаємо, за хату дбаємо, да? А за власний організм ми не дбаємо. А це мусово, щоб було, знаєте, не схаменувся тоді, коли вже, вибачте, третя, четверта стадія.
Рак шийки матки, рак грудей, лімфолейкоз, пухлина головного мозку та рак кишківника. Це все хвороби Наталиної мами, 5 онкологій, у тому числі молочної залози. Наталія каже, ті жінки, родичі яких мали такі недуги, мусять більше стежити за своїм здоров'ям. Жінка ще й має мастопатію, доброякісне новоутворення молочних залоз, а це лікарі вважають передпухлинним станом. Тож Наталя обстежується регулярно.
Після пухлини головного мозку вона ще 30 років прожила. Останні їй робили, 84 роки їй було, коли рак кишківника стомований, що виводили стому. І вона прожила 85,5 років. Це треба просто дбати за себе. Якщо відчуваєш тривожність, симптоми якісь, щось таке, пішов і ти просто вдосконалився, ти просто впевнився, що ти здоровий.
На театральному майдані зібралися десятки жінок, деякі з них на такому обстеженні вперше.
А оце це шикарна акція. По часу краще постояти тут в черзі, і коли вони проводять такі скринінгові програми, то це просто супер. Дивіться, скільки свідомих жінок стоїть і буде дбати за себе, за своє здоров'я. Трошки з погодою не повезло, зато компанія дуже хороша.
Ну, як правило, я ніколи цього не робила, а зараз, ну, на рахунок того, що війна йде і дуже на нервах.
Я рідко буваю в лікаря, так як постійно на роботі зайнята.
От, а тут така акція в центрі, відпросилася на трошки і вирішила зайти. Важливо. Дуже добре, що роблять такі акції, і мені здається, треба частіше робити, бо багато людей стоїть в черзі. А мені здається, навпаки, останнім часом люди частіше почали звертатися і відвідувати такі подібні акції.
Не проходить і 2 години, а мамограф у спецавто вже забезпечив огляд 25 жінок.
Ну, бувало, жінки просто морально не хочуть до нас чомусь в лікарню йти. Їм краще десь тако постояти в черзі. І все.
20 жовтня в Україні відзначають День боротьби з раком молочної залози. Тож благодійна організація «Фонд боротьби з раком» спільно з обласним медичним центром онкології Волинської обласної клінічної лікарні ініціювала виїзне обстеження жінок. Така акція відбувається не вперше.
Взагалі, раннє виявлення раку – це запорука тому, що лікування буде дуже ефективним, чим раніше виявити. І таким чином ми хочемо заохочити жінок, щоб вони обстежувалися. І навіть не то, щоб заохочувати, тому що все-таки краще ходити в лікарні, а не на виїзні такі. Обстежити хочемо, і дуже багато жінок приходимо. Надіємося, це ті жінки, які не доходять до лікарень, і вони прийдуть сюди, от з такою метою. Ті, хто не хоче йти в лікарню, вони побачать і прийдуть і обстежаться.
Ну, ясно, з військовим станом зараз значно виїзди зменшились, але ми до сьогоднішнього дня провели обстеження в Іваничівському районі, в Горохівському районі, Луцькому районі.
На Волині за рік рак грудей діагностовують у близько 350 жінок. І це, кажуть лікарі, багато. 60% діагностованого раку грудей у жінок – це перша-друга стадія.
Після 40 років раз на рік треба проходити це обстеження. Жінок, які до 40 років, якщо нічого не турбує, хоча б раз в 2 роки треба з'явитися на контрольний огляд до мамолога, і відповідно він вже призначить обстеження, чи це буде УЗД, чи це буде мамографія. Обстеження проходять за місяць порядка 800 жінок через цей кабінет. Тобто за рік десь порядка 10 тисяч.
До усіх жінок, які пройшли сьогодні обстеження у центрі Луцька, вже наступного тижня зателефонують спеціалісти онкоцентру і повідомлять про результати обстеження. Якщо знайдуть проблеми, відразу порадять, що робити. Медики кажуть, вилікувати рак є усі шанси, головне – вчасно звернутися до лікаря. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
А от далі про наочний приклад того, що буває, коли до лікаря не ходити регулярно. У Волинському онкоцентрі лікарі видалили пацієнтці злоякісну пухлину, яка важила 20 кілограмів і була розміром з величезний кавун. Жінка думала, що поправляється, та коли звернулася до медиків, у неї виявили хворобу. Більше про це, а також профілактику жіночого здоров'я дивіться далі.
Величезну пухлину завважки до 20 кілограмів і розміром як величезний кавун видалили у молодої жінки волинські медики. Таку операцію провели в онкоцентрі Волинської обласної лікарні. До лікарів жінка звернулася, коли у неї почав рости й боліти живіт. Хоч проблеми зі здоров'ям пацієнтка відчула ще півроку перед цим, коли й почала набирати вагу. Робила тест на вагітність, але він був негативним. Дієти також не допомагали.
Спочатку думала, можливо, це така її комплектація тіла, все, але побачила, що після дієт вона худає, але об'єм живота збільшується.
Спершу жінка звернулася до лікарів іншого медзакладу. Ті, обстеживши її, направили до онкоцентру.
Вони зробили ультразвукове дослідження малого тазу, виявили гігантську пухлину черевної порожнини, скерували її до нас в онкоцентр на дообстеження і лікування.
Жінці діагностували рак яєчників. Операцію слід було проводити терміново, оскільки пухлина могла розірватися і спричинити сильну кровотечу. Крім того, була загроза ураження інших органів. Одним словом, загроза смерті була цілком реальною. Операція тривала 2 години та закінчилася успішно. Онкогінеколог Іван Сінельніков каже, завдяки можливостям, які має онкоцентр, жінку прооперували раз і назавжди.
Її пропали раз і назавжди, як м'яко кажучи. Її забрали не тільки матку, її забрали і сальник, і лімфоузли, і поставили стадію захворювання.
Під час операції у пацієнтки одразу взяли всі необхідні мазки та аналізи. За лічені хвилини уже мали результати. Підтвердився злоякісний характер пухлини.
Ми вже на операційному столі знали, що там вже є раковий процес.
Саме завдяки правильному оперативному лікуванню пацієнтці вже не потрібна буде хіміотерапія. Лікарі кажуть, що це втручання далеко не найскладніше. Бувають і проблемніші, складніші операції.
Вони є кожного місяця. Іноді буває 4 в місяць, іноді 1 в місяць, іноді буває і 6 в місяць. Для нас це звичайна робота.
Втім, медики наголошують, хочуть, аби таких випадків, як із 20-кілограмовою пухлиною, не було. Запобігти цьому можна, якщо регулярно обстежуватися в гінекологів.
Мусить бути щорічно огляд гінеколога, щорічне ультразвукове обстеження органів малого тазу, мазки із шийки матки. І тільки тоді, коли лікар говорить, що от ви пройшли обстеження по цих аналізах, у вас все добре, по УЗІ у вас все добре, ну це все просто.
Прооперована ж пацієнтка наразі почувається задовільно. До закінчення всіх обстежень вона буде під наглядом лікарів в онкоцентрі. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
На Волині таки з'явиться село Цуцнів. Таке рішення сьогодні ухвалили на сесії Володимирської районної ради. Усе тому, що нинішня назва села у Поромівській громаді Петрове – це наслідок політики знищення української ідентичності. Тож населеному пункту повертають історичну назву.
Цуцнів, закінчення ів, так? Блудів на Мирне, Пілганів або Пулганов на Промінь. І є ще там Пузів, так, на Зоря. Тобто це все села, які мали назву і які були засновані ще в часи, коли Україна входила у склад Великого князівства Литовського.
У 1958 році Цуцнів переназвали на честь героя Радянського Союзу НКВДиста Василя Петрова. Він загинув 1941-го неподалік села. Хоча, за спогадами місцевих жителів, він був застрелений, втікаючи, а не захищаючи село від німців.
Всі старожили, хто цікавився більш-менш історією села, казали, що він не оборонявся, він втікав, відступав разом <clears throat> з іншими прикордонниками застави.
Тому що цей Петров, він не реальний чоловік, він тут не вмирав, він тут не сражався, але в свій час було, так треба було, і було добре, і було про що говорити, були ідеали, було все добре, понімаєте? Хоч насправді воно було не так.
Раніше наша знімальна група уже побувала у селі та питала мешканців, що ж ті думають про перейменування Петрового на Цуцнів.
Стара назва. Люди до тих пір так називають село дуже багато. Не Петрове, а Цуцнів. Воно і в розмовному, і старі документи в людей ще є, хто старший. Ну, таке, скажімо, перейменують. Я думаю, що воно скоро війде в обіхід, село Цуцнів, і буде в нас хороша стара назва.
Люди і досі пам'ятають назву Цуцнів та не сприймають нав'язаної комуністичною владою Петрове. Перша згадка про село походить із грамоти 1376 року. Тоді князь Юрій Холмський подарував село Цуцнево церкві Пресвятої Богоматері у Холмі. Також стара назва є й на польських картах. Тож мешканців і досі називають цуцнівчанами, цуцнівцями, а не Петровими чи петрівчанами.
Ця радянська назва не прижилася. Вона була нав'язана, людей не питали, перейменували, і зараз село повертає своє. Це великий позитив, і я сподіваюся, що це буде прикладом для інших сіл продовжити традицію деколонізації України.
На сесії Володимирської райради сьогодні підтримали рішення про перейменування села. Наступним етапом буде розгляд даного питання на сесії Волинської обласної ради та Верховної Ради України.
Древні святині рятують і показують усім. У музеї Волинської ікони показали унікальні реліквії, які десятиліттями лежали у фондах, чекаючи свого часу. І тільки тепер, після тривалої і кропіткої роботи львівських реставраторів, 300-літні ікони стають частиною експозиції. Роздивлялася святині і говорила з експертами іконної справи наша Анна Кравчук. Зараз про все розповість і нам із вами у сюжеті.
На потрощених дошках з дірками, але відреставрована 300-літня ікона Коронування Богородиці – одна з чотирьох відновлених робіт, які представили у музеї Волинської ікони. Комахи, люди і час понівечили полотно майже з усіх боків.
Ну, якщо тут подивитися, скажімо, час і комахи-шкідники зробили свій дуже поганий внесок, вони зруйнували частину деревини, як ми бачимо, ось. Але завдання було моє таке – максимально зупинити цей процес і руйнації.
Ще 2,5 десятиліття ікона чекала у фондах музею. На початку 2000-х років її привезли з села Оконськ на Маневиччині. Древню і понищену її віддав музейникам місцевий священник. Реставратори кажуть, ікону можна було повернути до первозданного вигляду, однак вони цього робити не стали. Так, відвідувачі музею можуть побачити весь пройдений шлях полотна, розуміти колосальний вплив часу, подумки повернутися у минуле.
Ще було додаткове зняття перемалювань, тут можна подивитись на фото. Знімався старий лак, потім реставраційний, пізніше перемалювання. Ось. Ну і зараз вона і в такому стані, тобто моє завдання було її максимально, щоб людина, коли буде бачити її, подумала, що так, я там десь в якомусь 18 сторіччі якось себе відчуваю.
Чотири відреставровані ікони привезли зі Львова. Там фахівці Національного науково-дослідного реставраційного центру України майже 2 роки трудилися над відновленням і зображенням святинь. Ось ще одна з врятованих реліквій – ікона з апостолами.
Апостоли – це завершальний етап цілого апостольського ряду, який вже зберігається зараз тут вже в стінах музею Волинської ікони.
Реставраторка каже, силуети святих були дуже дивно затоновані. Такою була не тільки ця ікона, а й весь апостольський ряд.
Очевидно, воно було чи свідомо, чи хтось, тобто, хотів щось зробити з тим, тому що дивно, золочене тло, воно не було настільки затемнене, задимлене, а ось було тут. Ну, за хімічним аналізом показало, що там є 100% з лаком, є різні пігменти, є. Тобто, ну, хтось, можливо, це зробив з якоїсь думки, можливо, приховати тих святих, ще щось. Тобто, ну, достеменно ми не знаємо, це наші припущення.
Ще одна відреставрована робота – образ Переображення Господнього, підозрюють, була підпалена.
Твір надійшов на реставрацію без підрамника, тобто, відповідно, були деформації самого полотна. Твір мав також прорив внаслідок горіння, можливо, від свічки, тому там було зроблена латка, яка пізніше На ту латку нанесли ґрунт і затонували в тон близький до автора.
Скажіть, а можете показати, де ця латка? От там, де горіло, от чи видно це неозброєним оком зараз?
Ось тут вона.
Ікони, які повернулися до Луцька зі Львова, доповнять та збагатять експозицію музею.
Вийшло дійсно такі різнопланові роботи, бо не тільки темперний живопис, як привикли музей Волинської ікони, але є декілька олійних робіт.
Загалом для музею Волинської ікони Національний науково-дослідний центр вже відреставрував цілих 234 роботи. Його керівниця каже, що для них Волинський музей давно став особливим.
Це не тільки, знаєте, такі от робочі, а це, мабуть, навіть дружні стосунки, тому що і дослідження, і обстеження стану збереженості, і реставрація проводиться дуже кваліфіковано. Це особливий музей. Тут своя аура, тут надзвичайно кваліфіковані наукові співробітники, які займаються науковою роботою, які вивчають досконало.
Показали у музеї ще одну унікальну відреставровану реліквію – частину композиції розп'яття Ісуса Христа, фігури Богородиці та Іоанна. Їх рятували уже місцеві фахівці Волинського музею ікони. Роботи з храму села Брани на Горохівщині мають цікаву історію, яку 12 канал обов'язково розкаже у наступних випусках.
Все обсипалося. Вертикального характеру втрати, тут видно їх, тут де вже заповнено. Дуже їх багато, дуже згриблень багато того левкасу, який осипався. Через те треба було її терміново укріпляти і рятувати. Ось дошка мала отвір наскрізний Богородична, а Іоанна відколота частина дошки. Тут була фігура, певно, більш повна. От, і втрати деревини були з двох сторін.
Представили відреставровані роботи на 30-ту річницю музею Волинської ікони. Його керівниця каже, що надзвичайно важливо, аби пам'ятки сакрального мистецтва не тільки зберігали та реставрували, а й з гордістю показували усім волинянам та гостям краю.
Унікальна наша Волинь, унікальна наша історія, тому що ті осередки, які існували на теренах нашої Волині, дали пам'ятки високого мистецького рівня, які дійшли до нашого часу, які реставровані, які були представлені широкому загалу. Експозиція, яка вражала відвідувачів.
Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.
Більше новин традиційно на нашому YouTube-каналі «Новини 12», тож приєднуйтесь до нього. Більше ж інформації в ефірі 12-го вже згодом, тож залишайтеся із нами і до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі!